Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу дати трішечки роз'яснень до своїх попередніх відео, де ви мені, де я розповідала про фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Ви мені знову задаєте питання, чому, навіщо і для чого її взагалі приходить, проходите. Я наголошую, що фізичну ідентифікацію необхідно проходити тим пенсіонерам, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до дві тисячі двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому, будь ласка, завчасно не панікуйте. Раніше і так фізичну ідентифікацію також органи пенсійного фонду її проводили. Але річ у тім, що я пояснювала, під час дії ковіду, та коли була е, епідемія, в такому випадку для того, щоб убезпечити життя і ваші, і співробітників банків, пенсійного фонду, було прийнято рішення про те, що фізична ідентифікація не проводилась. Також ви мені ще задаєте питання, чому ж до двадцять четвертого лютого, де ці люди могли набути статус внутрішньо переміщених осіб. Нагадую, що війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. І є тимчасово, і були, і є тимчасово окуповані території, які, відповідно, статус такі люди мали і раніше. Якщо ви з якихось підстав не проходили фізичну ідентифікацію, якщо ви є отримувачем пенсії в Ощадбанку, в такому випадку, чи взагалі вам, наприклад, припинили виплачувати пенсію, ви її вже там не отримуєте, наприклад, там шість-вісім місяців, рік, вам обов'язково для того, щоб поновити виплати, вам потрібно обов'язково до кінця року пройти фізичну ідентифікацію. Але я також пояснювала, що є постанова Кабінету міністрів України, проект даної постанови, яким передбачається, що час, період проходження так, можливо, буде продовжений до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Як тільки постанова буде прийнята, я обов'язково вам повідомлю і все вам більш детальніше розповім. Тому будьте, будь ласка, уважні, слухайте, цікавтесь інформацією. Якщо у вас є якісь питання, ви можете зателефонувати до контакт-центру пенсійного фонду і вияснити те, що вас цікавить.